Бачите, який вибір автівок тут дуже багато, всі суперсвіжі, замовляйте, шановні українці, машини вас чекають. Можемо з вами зустрітися в Києві, в Бориспілі, у Львові, у Рівному, де вам буде зручно. Як замовити постійно, я розповідаю. Ви можете давати мені суму на купівлю авто з ПДВ, всі машини з ПДВ, тому що воно свіжих років. І ми купуємо вам і беремо за це мінімальну суму по нашим послугам. Тобто, друзі, неважливо великі заробляти кошти, я так вважаю, а важливо працювати чесно. В цьому є сенс, друзі. Тому що українець українця не повинен обманювати. Я так вважаю. Ну і, як завжди, починаємо. Volkswagen Tiguan Allspace. 18 рік, пробіг 140 тисяч, 176 кВт, дизель, вау, 176 кВт. Пробіг найменший. Комплектація, друзі, R-Line. R-Line. R-Line, люди бажали повний привод 4Motion. Кому цікаво, будь ласка, замовляйте. Такі машини є. І в Україні вийде з усіма витратами приблизно, друзі, 29,5 тисяч євро. Ця машина вже буде в Україні доставлена, розмитнена і поставлена на перший облік. Так, ідемо далі. Volkswagen Touareg. Touareg R-Line 4Motion. Двигун 3.0.